Для того, щоб створити кімнату, на панелі «Домівка» обираємо функцію «Створити кімнату», натискаємо. Назву кімнати ми зазначаємо обов'язково назву вашого гуртка. Також при створенні кімнати ми можемо обрати додаткові функції, які нам запропоновані, і встановити код доступу до кімнати. Код доступу генерується автоматично при нажатті даної функції. Далі натискаємо «Створити кімнату». Натискаємо «Почати».
Conference.